Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця SHIFENG 240, одноциліндровий ремінний. Тракторець у нас з блокуванням диференціалу. Подзвонили клієнти, замовили. Будемо відвантажувати, доставляти клієнтам додому. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Трактори та навісне завжди є в наявності. Є у нас свіженькі Донфенги, джинми, люксова, джинма, стандартна джинма, джинми 23-го року випуску. Також у нас є сороківки джинми. Також вже йдуть вони 23-й рік випуску. Є джинма, свіженька приїхала, 244-та реверсна з кабіною. Кому буде цікаво, звертайтеся. Також їдуть до нас трактори Ловоли. Будуть вже на цьому тижні у нас Ловоли. Кому буде цікавити Ловоли, будуть звичайні Ловоли, будуть Ловоли ТЛ-ки з рівною підлогою. Дуже великий вибір тракторів. Техніка надходить майже кожного тижня.